Розкажи за Вову свій случай. Ти отримала продукцію, у Вови руки були. Ви вже скільки цього
А, це ми приїхали, да, з Італії, Таня бачила, у чоловіка були руки, е, ми зробили, ходили до е, кожвен у нас, да, е, в клініку, нічого, потім три, три клініки, ніхто не знає.
Дерматолога? А що було? Отак руки облазили.
Руки, ноги, руки, ноги.
Червоні руки, шелушення, лопала кожа на руках, на ногах.
Я можу показати, у мене фото є. Е, Дуже погані, він не міг ручку держати, тобто ложку держати, вилку держати, е, штани застібнути, руль не мог держати, тому що воно дуже боліло, вона якось кожа так піднялася, воспалення було, да?
Обсохне, лопає.
І лопається, шелушиться, ну якесь інфекціонне. І ось сказали нам, значить, в трьох клініках частних ми були, і капельниці робили, і е, уколи внутрівенно робили, і мазі мазали кучу цих е, скручених оцих тюбиків. Нічого не помогло. От, ну, нам сказали три, анал... три діагнози. Це е, псоріаз, це е, екзема і е, грибок в лімфосистемі. Що з них, не знає ніхто. Але він, е, ми приходимо додому, кажу, давай я тебе попробую вилікувати. Ну, попробуємо. Ми все пробуємо завжди. Якісь, е, ну, все. А от. І ми почали півроку, і е, почалося, м, це ми з е, м, серпня, серпня е, двадцять другого року е, ми почали лікування моїми способами.
Баню, давайте.
Не знаю я, що мені підказувала, ну, трошки у Тані питала і розуміла, що м, ку- этот, е, чорний, м, ні, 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 котячий, котячий коготь, е, це ж е, всі розуміємо, що це таке.
Чорний тмін, він котячий коготь. Для печінки, е, чистка печінки.
От, да. Е, Артишок, псиліум, чорний коготь і баню на руки прискав, як висихало, е, кубики.
І баню на руки. Крем кубики на руки.
Вот. Все. І е, він е, лікувався півроку. Це все е, пив і мазав півроку. Мазав, правда, коротше, він побачив, що все нормально, а вовнутрь приймав. От. І вже три роки в серпні місяці, вже три роки як ремісія. Просто доктор у нас є, стоматолог старий, і він має е, таку проблему кожну, і він не вірить.
Немає нічого.
Він не вірить.
От є такі люди.
Він доктор, і він стоматолог, і він не вірить.
Да?